То все жахлива неправда, так заявила мати затриманого голови С Б У Харкова Романа Дудіна. Як розповіла Лариса Дудіна, на подвір'я її будинку вірвалися правоохоронці, поламали хвіртку і навіть погрожували застрелити собаку. І забрали сина, який, за словами жінки, приїхав погостювати.
Це село Підгородне. Знаходиться воно на території колишнього Любомльського району. Кілька днів тому Д Б Р тут затримало керівника Харківського С Б У Романа Дудіна. Йому пред'явили доволі таки серйозні обвинувачення у діях, які нашкодили обороноздатності і державній безпеці України. За попередньою інформацією, чоловік переховувався у будинку батьків. Про те, що був у Підгородньому, місцеві і не знали, на село не виходив. Односельчани про сім'ю Дудіних говорити не хочуть. Кажуть, негарно обмовляти сусідів. Про самого ж Романа Дудіна відгукуються добре.
Я, наприклад, нічого поганого про його не скажу. Дуже хороша людина. Я, наскільки знаю, я робила колись на почті. Він завжди привітний був, завжди хороший.
Я нічого не буду казати. Нічого.
Чому?
Не хочу.
Я взагалі не знала, що він навіть і тут був.
Ага.
Поки ото не почали казати, що десь його забрали. Я взагалі не знаю, знаєш, не знаю, коли він був і що він був, там все закрита зона. Нічого я не знаю, не скажу.
А скажіть, а що про нього можете сказати?
Ну, я його взагалі не знаю навіть. Бо да, да, вони тут не жили, я про його нічого не знаю.
Вони ж тут не жили, вони тут недавно.
Кажуть, що хороший хлопець.
Угу.
Такий ніколи б, каже, не подумали, що ж там щось таке, що славний такий хлопець. Не знаю, більш нічого не знаю.
Село віддалене за лісом та з поганою дорогою. Все, як і скрізь на Волині, окрім цього маєтку, він доволі вирізняється з сільського пейзажу. Дерев'яний будиночок, бруківочка, сонячна станція, ставок, сауна. На подвір'ї джип на харківських номерах. Ще один позашляховик під'їжджає до воріт. Це батьки Романа Дудіна. Лариса Дудіна стверджує, усе, що сказали про її сина у пресі, брехня.
То, що вчора передали, в березні його й близько тут не було. Вперше він, я побачила дитину літом. Його в березні тут не було.
Він, а
Він був на війні в Харкові. Це чудовищна неправда, яка була от Д Б Р, речниці Д Б Р. Його не було в вер-, в березні.
що пояснили вам правоохоронці?
Чому пояснили? Тому що двадцять четвертого віддав, е, зброю на охорону Харкова, тому що влади нікого не було. Ну, я ж не можу казати, я ж не була там, це ж син працював. Я просто проти тої брехні, яка вчора я случайно на один плюс один оце виск... Я просто в шокі була. Що він поїхав, коли там, двадцять четвертого чи двадцять п'ятого, і в березні до мами на Volyn. Його не було, то його, я вперше дитину побачила літом.
Він літом приїхав. А де він був тим часом?
Ну, він в Харкові був, де, де він був? Він був? Це можна перевірити по дням, по годинам.
А сім'я вашого сина тут теж перебуває тут?
Я не... Ну, внучата тут, звичайно.
У- Онлайн учоба. Я, знаєте, я, я не можу, в мене немає слів, просто немає слів. Коли речниця Д Б Р на всю країну бреше. Даже слово обманювати я не хочу, вона бреше просто, що він в березні був тут. Він воював і захищав Харків. От і все.
А ви говорили, що віддав зброю. Віддав зброю, як це зрозуміти?
Ну, атошникам, е, теробороні, бо воєнкомат закритий був. Ну, ви ж читаєте оці, я ж не, я кажу те, що я знаю по цьому. Син б- м- м- небагатослівний, він патріот від макушки до п'яточок, розумієте? І це, це ужасно, це, ну, це, це, просто, це таке безправ'я. Ну, ми, звичайно, ми підключаємо абсолютно всіх. Ми все, всю, всю общественность, ну, всіх адвокатів, всіх підключаємо абсолютно. Тому що ну, ну, це, це, ну, це жах, це просто в нашій країні це жах. Щоб таке казати.
Ну, ніби писали, що оголошували в розшук. Чи був він у розшуку?
Ну, звичайно, ні. А де він був? Він в Києві був, який розшук? Йому періодично служба, бо він в розпорядженні, він не звільнений з служби, він приходив в розпорядження, там, е, він був, коли служба його ви- викликала. В якому він розшуку? Ні, вже, ну, не був він в розшуку, наскільки я це все знаю.
Угу.
В якому він? Тож невідомо всі тут абсолютно.
Угу. Угу.
І те ж саме в селі. Бачите, забори великі, але ж вони прозорі, нас всі бачать.
А як відбувалося затримання саме безпосередньо? До вас увірвалися, заходили?
Да, да, да. Як Д Б Р.
Угу.
Це в шокі, перелякані. Викликали е, чоловіка інфа, е, інсульт три роки назад, викликали швидку, це зафіксовано, двісті двадцять тисяч, йому тут е, кололи його, це все.
Угу.
Діти, а, а дітям як оце все, да, це все було. Тут собака, вони що казали, собаку пристрелимо, да? Бо ж собака гавкала тут.
Угу.
Пристрелимо собаку.
Угу.
Вони вибили цю, я кажу, а чого ви не зайдете, не зайшли би отак, от, в принципі, у нас відкривається, бо ми, ну, машиною виїжджаємо, так, кажу, можна відкрити це. Е, А вдруг він відстрілювався, а у нього зброя і міна, бо він був і в чотирнадцятому на війні. Ну, к- кажу, кошмар, е, ну, кошмар це, це, це вообще, це ужасно.
До речі, Лариса Дудіна наголошує, їхні статки не пов'язані з роботою сина. Усе самі здобули власними руками.
Це ми будувалися, ще як переїхали. Ми переїхали сюди десять років, і у нас оце все до роботи сина де-лібо. Правда, у нас була квартира, там була лодка, там гаражі були, ми все продали, ми тут побудувалися. Якби ми не ми, якби ми жили там десь в місті, ми б не виділялись, бо в місті всі одинакові. Ми в селі виділяємося, але це наша, це мама мене, це батьківська орендована, ця, це мамина земля і все.
Між тим, попри те, що Роман Дудін затриманий, він останні дні активно веде блог у Фейсбуці, де розповідає багато цікавих речей. Ось, до прикладу, він пише про кадрові призначення в Службі безпеки України. Станом на двадцяте липня дві тисячі двадцять другого року було призначено тимчасово виконуючого обов'язки начальника Департаменту захисту національної державності Служби безпеки України полковника Андрія Миколайовича Іщука.
та заступника начальника вказаного підрозділу Андрія Селенкова. А також у цьому пості публікує фото, де, як стверджує, зображені Андрій Селенков разом з авторитетами кримінального угрупування, яке довгий час займалося вимаганням, рейдерством та навмисними вбивствами у Дніпропетровській, Харківській та Полтавській областях. Про своє затримання пише, що це інформаційна атака на замовлення Офісу президента.
Єрмак і Татаров співпрацюють з Еф Ес Бе. Які ще докази потрібні? Тепер вони хочуть посадити мене за те, що саме я не дав здати Харків. Я зупинив виведення дев'яносто другої бригади з Харкова за кілька днів до нападу. Я підготував захист Харкова, коли нас бомбили з літака. Тоді як люди, назначені Єрмаком, ховалися по закутках. Тільки росіяни почали відходити, Татаров приїхав в область, далі моє звільнення і вже затримання.
Служба безпеки України – це саме та служба, яка все про всіх знає, але не завжди розповідає. Проте тут інший випадок.
Пане президенте, а де Медведчук? Він випадково не в Ер Еф? Покажіть Медведчука, що в Україні. Слава Україні!
Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.